Вітання, шановні колеги! Пропонуємо вам наш технологічний процес виробництва олії з волоського горіха. Як бачите, на манометрі у нас від 0 до 10, максимум до 15, тому що в нас іде бережливе льорн виробництво. Процес має бути за певної температури біля 18-15 градусів. Діжка в нас з натурального дерева з ясена. Є металеві плити і певні вставки, але саме основне ось отут у нас. Бачимо, що біжить струйка свіжовичавленого олії волоського горіха. Процес має бути не надто швидким. Дещо трошки ще вона жовтуватого відтінку, адже це перша олія, трошки великий може бути тиск. Ось так утворюється високоякісна харчова продукція, фактично ліки, корисна для всіх людей різних вікових груп. Наше